Привіт, любі! З вами Нюта. Нещодавно мені виповнилося 16 років. Для мене це такий вже дорослий вік, хоча колись я скажу, що зовсім ні. Але я дуже багато аналізувала, намагалася зрозуміти, що я взагалі хочу робити далі. По-перше, вирішила втілити свою мрію в реальність і тому записую це відео. Це моє перше таке довге розмовне відео, і я сподіваюся на все найкраще, що в мене все вийде. І також я дуже хочу поділитися інформацією, яку взагалі усвідомила, виписала собі. І я думаю, що комусь вона може бути корисна. Тож бажаю вам приємного перегляду. Перше, що я хочу сказати, це перестаньте заздрити, і я також перестала заздрити, а навпаки почала більше радіти за інших людей, бо зазвичай ми заздримо тоді, коли самі б хотіли мати цю річ. То набагато приємніше сказати людині, що з цим вона виглядає ще яскравіше, зробити якийсь комплімент, порадіти. Наприклад, цього літа всі блогери, на яких я підписана, поїхали до Парижу, поїхали, полетіли. Я думаю, та блін, я ж теж хотіла це зробити як можна скоріше, типу я дуже цього хочу, але я їм всім пишу, типу, в коментарях: ой, клас, вітаю, дуже за вас рада, що ще більше вам виконаних мрій, тому що ну це для багатьох мрія, і я хочу навпаки радіти. От мені, наприклад, дуже приємно, коли мені пишуть класні коментарі, то я теж всім пишу класні коментарі, навіть якісь повідомлення в директ і так далі. Тобто, ну це дуже гарний спосіб якось виразити. Ну, навіть якщо ви такий сором'язливий і так далі, немає проблем написати коментар, абсолютно. І людині буде справді приємно. Ну, я так думаю. Заздрість – це, до речі, гарний спосіб зрозуміти, чого вам би справді хотілося. Це дуже крута підказка, але може здаватися неприємною. Бо от у цієї людини є, а в мене немає. Тому краще подумати: клас, я б цього також хотіла, і в мене все буде. Але зараз я рада за цю людину. Замість якогось проклинання і постійного повторення, чому вона, а не я? Бо ще не прийшов час. Робити щось 20 хвилин, а то й менше, навіть хвилину одну, цінніше, ніж просто думати про це 20 годин. Я обожнюю overthinking всього. Іноді справді класно порозмірковувати, поговорити щиро з собою в думках, прийняти найкраще для вас рішення. Але яка цінність цього топового рішення, якщо воно може навіть не втілитися, бо треба щось робити, це логічно. Я, наприклад, хотіла задокументувати свій 9 клас, почати знімати класні відео, а зараз вже йду на другий курс коледжу, і де відео з того часу? Правильно, ну їх немає, тому що я не почала це робити, я просто про це думала. І на це відео я наважилася кілька тижнів, думала і думала, та навіть не пробувала розписати, про що хочу поговорити. Але якщо я не зроблю його зараз, то такого відео я вже ніколи не зроблю, тому що я банально не буду в цьому віці. Тому дуже важливо просто почати щось робити, тому що енергія породжує енергію, і просто розписати, наприклад, що я хочу зробити, написати план і зробити перший пункт, це вже дуже класно. До речі, у мене взагалі ось ця цитата, яку я тільки що казала, ось вона тут постійно на столі зі мною, тому що про це не можна забувати. 20 minutes of doing something is more valuable than 20 hours of thinking about doing something. So girls and boys, let's go! І наступний пункт пов'язаний з цим: якщо мені це захотілося зробити, а тим паче, якщо ці думки крутяться навколо мене годинами, днями, я повинна це зробити і як можна швидше. Бо мені прийшла така класна ідея, я вже бачу, який результат могла б отримати, а можливо, я отримаю зовсім інший. Але кожна дія може змінити життя, і кожна так чи інакше його змінює. А якщо поки що не можу реалізувати, просто занотовую думку і стараюся більше діяти саме з тих бажань, які прийшли від мене, а не бо так треба. Бо що ще в цьому житті робити, як не свої ідеї? Мені, наприклад, сьогодні захотілося купити книгу на англійській мові, я її купила. Я, правда, не уявляю, як буду її читати, бо якби вона така товстенька, тут все на англійській. Я спеціально взяла якусь таку легеньку, щоб зачитати її. Ну мені правда, мені дуже довго це хотілося зробити. Я це зробила. Я її купила. Це вже перший крок. Наступний також повинен бути. Четверте. Якщо ви бачите, що ця людина не ваша, якщо відчуваєте щось не те, будь ласка, скажіть або напишіть, що стоп, я не хочу цього спілкування. Навіть якщо ви там уже друзі, все наче добре, але якщо здається, що щось не так, то логічно, що щось не так. Знаю, що може бути мега важко, особливо коли ти добра до всіх і така сором'язлива, або дуже терпіла. Скоріше за все, важко буде. Мені було важко, тому я знаю, про що говорю. Я дуже рідко знайомлюся, а тут ми ще й стали типу друзями, постійно спілкувалися. А я бачу, що все так дивно. Я стала більш песимістичною, мені на все плювати, як і тій людині, з якою я постійно спілкувалася. Я стала годинами залипати в Тіктоці після того, як він у мене був місяцями видалений. І мною навіть якось маніпулювали, типу, ти ж відмінниця, допоможи це зробити. Тобто я витрачаю свій час, працюю над репутацією, завданнями, і я не буду кожен день це робити за тебе, особливо коли ти... Мене вже занесло. Я хотіла сказати думку, що просто, якщо вам щось не так, навіть якщо ця людина дуже гарна і так далі, і вам просто щось не підійшло, вам просто щось не подобається, то краще спокійно сказати: я більше не хочу цього спілкування, так, ти, можливо, класна людина, або взагалі нічого про це не казати, просто я більше не хочу спілкуватися. І Якщо вас не поважають, на ваші «ні», як це було у мене, кажуть, типу, ну, ігнорують ці «ні», то це 100% треба просто бігти від цієї людини. А якщо вам просто не підійшла якась особа, так і скажіть. Ми поспілкувалися, ми дізналися про одне одного, але я так більше не хочу, бо мені щось не те. Навіть не обов'язково казати, що саме. І якраз п'ята річ з тієї і багатьох інших ситуацій я зрозуміла, про який сильний вплив оточення всі говорять. Ми з найближчими друзями можемо мати схожі звички, стиль спілкування, інтереси і так далі. І я помітила, що буквально вбираю все, не тому, що хочу підлаштуватися, а просто дуже глибоко приймаю атмосферу людини. Наприклад, стаю більш песимістичною або навпаки радісною, чи колись подруги спілкувалися повністю російською, і я навчилася нею писати, хоча до цього було більше української в моєму житті. Але зараз, якщо ми навіть спілкуємося, я відповідаю українською, бо мені так комфортніше і вони не мають на мене вже жодного впливу. Так і з блогерами. Колись я дивилася мотиваційний контент, кожного дня його поглинала і захотіла саморозвиватися. Або у 8 років був щоденний контент про Америку, і я мамі з татом кожного дня казала: блін, я так хочу в Америку, блін, ну поїхали в Америку, ну давайте жити в Америці, а чого ні? Тому зараз особисто для мене комфортний такий варіант. Мінімум друзів, хоча є багато знайомств, але мені ок бути наодинці. Я все одно буду з тими, хто впливає на мене добре, навіть якщо це блогер чи актор, і також рідні. Мій настрій – це мій вибір, і я краще оберу те, що мене наповнює і неймовірно надихає. Навіть якщо люди в інтернеті не показують свої темні сторони, я в принципі і не хочу їх переймати. Хоча обов'язково розумію, що у них також є погані дні, погані моменти, але так вони просто показують гарні моменти, я розумію, що можуть бути різні. Так, це в нас уже шоста річ. Важливо навчитися приймати власні рішення. Раніше я дуже залежала від думки інших, мені було важко без чужого схвалення, ніби сама я не мала права щось зробити. Зараз усе змінилося. Я слухаю різні думки, обдумую, аналізую, але вирішую по-своєму. Це не завжди легко, особливо коли йдеться річ про рідних, типу вони вже дорослі, знають краще і так далі. Але якщо я відчуваю, що моя ідея правильна для мене, то оберу її. Хто б що не казав. Іноді, знаєте, варто просто мовчки зробити так, як ви вважаєте за потрібне, без пояснень, без очікування дозволу, і все буде супер. Найкращий варіант – чути всіх, але слухати себе. Вдячність змінює реальність. Коли ти починаєш звертати увагу не лише на те, що не так, а на те, що вже є, змінюється внутрішній настрій. Я почала відмічати: дякую, що я маю це тіло, дякую, що в мене є підтримка, дякую, що можу робити те, що люблю. Я не стала різко успішніше чи щось таке, мені просто стало легше жити. Я стала оптимістичнішою і розумію, що в кожному дні Щось та й сталося. А погане чи гарне, то вже таке діло. Для кожного по-різному, тому що незалежно від ситуації сприймати можна по-різному. Ведення щоденника є дуже класною і важливою частиною життя. Я не пам'ятаю, на жаль, як проходили дні кілька років тому і які були думки біля мене. Але як зараз проходять мої дні, я зможу перечитати коли завгодно. Класно в моменті поділитися емоціями, відпочити і просто згадати, що сталося за цей день чи якийсь період. Чую про щоденники вже більше 5 років. Раніше абсолютно не знала, що писати, і це нормально, знаєте. Купляла зошит, намагалася щось оформити і трохи написати та кидала це. Зате я почала 2 роки тому. В моменті прийшла думка, що я хочу це зробити, взяла зошит, який і так пережив уже просто все, і зробила перший запис. Я сама сказала там: ой, не знаю, чи будуть тут ще якісь записи, але мені захотілося. Ось цей зошит, до речі. Починалося все зі звичайного опису дня, і це виглядало приблизно так. Через рік почала додавати роздруківки. А зараз ось тут і планую, і намагаюся щось англійською писати, хоча багато там неправильно і так далі. І, звичайно, ділюся емоціями та подіями в моменті. Справді, я можу про одну ситуацію дуже довго розписувати, а якщо не розпишу, то я її просто забуду. І збирається така вже колекція щоденників. А все почалося тільки з одного запису, я нагадаю. І почалося не тоді, коли я вперше про це почула, а тоді, коли, прийшов той момент. І ось вже підготовлений наступний щоденничок, який мені нещодавно подарували. Якраз на 16 років подарувала сестра. І ще класно в якомусь місці робити коротенькі описи кожного місяця. Ось я, наприклад, це роблю в кінці щоденника. Буквально сторінка, дві на один місяць, і вже легко все згадати. Як ідея вам, з цього року ще почала вести телеграм-канал, де можна надіслати скріншот, фото, думку, записати кружечок чи голос, або навіть сценарій для цього відео. Це все робиться дуже швидко, зручно і взагалі рекомендую, особливо якщо не хочеться вести блокноти. Або як доповнення до блокнотів, бо скріншоти не завжди зручно роздрукувати ще й потім вклеяти. І ще почала ось такий блокнот, де одна сторінка виділяється для кожного дня, а я вирішила описувати кожен тиждень. І ось я вже тут зробила 5 записів. Коротко, з основними моментами. Тобто в щоденнику про щось можу не дописати, а про щось дуже багато розказувати. А тут чітко за хронологією, тобто кожен тиждень підряд. І ще є таке питання, як можу покращити свій день. І якраз кожен тиждень думаю, а як би я могла покращити наступний, що б я могла зробити? І їх тут навіть можна відмічати потім зелененьким, наприклад, кольором чи іншим справи, які я зробила. Ще й нотатки якісь додавати, ось тут я трошки додаю іноді нотатки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я Величезна прихильниця щоденників, і навіть якщо, можливо, вам зараз не цікаво це робити, можливо, буде цікаво пізніше. Та я б рекомендувала робити хоча б ось такі мінімальні нотатки, просто щоб запам'ятати моменти. Віра в успіх є половиною результату. Мені здається, що я погано дисциплінована, інколи лінива, не вмію досягати цілей і бла-бла-бла. А потім розумію, що якщо я знаю, для чого це роблю, що я хочу отримати, працюю над задачею і щиро вірю в успіх, знаєте, це відчуття, ось воно таке яскраве, хоча я не можу якось його пояснити чи передати, то от саме з таким відчуттям от все буде. Реально все буде, над чим ви будете працювати. Найбільш яскраве таке відчуття у мене було десь рік тому. Це так класно, я себе так добре почуваю, я навіть не вірю, я просто знаю, що цього достойно, що я зробила все для успіху і просто більше ніколи не хочеться сумніватися. Бо щира віра і та, коли є думки, ой, все буде добре, от тільки щось я сумніваюся, а може я там щось не доробив, а може в когось краще, то просто то зовсім різні відчуття. І призводять вони до абсолютно різних результатів. Тому вірте в себе. Це реально працює. Здоров'я важливіше за будь-який успіх. І я це точно знаю. Та всі це знають. Але часто ставлять його на останнє місце. Я можу забути поїсти, або навпаки переїсти, лягти у другій ночі, кілька днів сидіти без прогулянок і при цьому чекати від себе енергії, мотивації, продуктивності, а потім дивуюся, чого мені нічого не хочеться. Я не завжди роблю правильно, але щоразу, коли відновлюю режим, їм нормально, роблю руханку, обмежую соцмережі, бо вони насправді не потрібні. Можливо, ось так, але не цілий день. Я відчуваю себе іншою, живішою, легшою. Тоді успіх навіть не здається таким важким. Просто коли ви не бережете себе та своє здоров'я, і це на постійній основі, ні до яких цілей взагалі тягнути не буде. І хотітиметься тільки більше позалупати десь у тіктоці чи поїсти, бо що ще робити. Я не вчила англійську місяць і стало важкувато говорити. Хоча я ж наче пам'ятаю всі слова, всі теми граматичні, та зовсім небагато часу пройшло з останньої практики, правда ж? Але це трохи лякає і водночас мотивує. Все, що ми хочемо знати і вміти, це не результат, а процес і постійна практика. Треба просто повертатися після пауз, після лінії, після всього, і можна освоїти теми і сфери, які хочеться, просто займаючись цим на регулярній основі. Для мене тут висновок такий. Я думала, що недостатньо в англійській, хоча регулярно дивилася контент, говорила сама з собою, а тут стала лише іноді слухати і бачити мову. І хоп, я вже не вмію на ній говорити. За місяць я вже, звичайно, я не була прям супер advanced і так далі, але мені стало просто важче це робити. Хоча ж для мене це можливо, у мене все насправді виходить, просто важлива регулярність. 12-та річ, насправді майже всім на вас і на мене абсолютно все одно.
Дуже банально, але те, що я абсолютно не могла усвідомити, хоча наче розуміла. Колись я могла годинами прокручувати в голові, хто що про мене подумає, і це як погана звичка, від якої важко позбутися, бо вона просто вкорінилася і все. Але мозок розуміє, більшість людей настільки зайняті своїм життям, і це правильно, що просто не мають часу оцінювати моє. А навіть якщо і хтось щось подумав, абсолютно ніхто не буде згадувати про вас по 24 години кожен день. Типу, чого варті чиїсь думки, якщо їх тисячі на день? Але при цьому мені потім соромно буквально за те, що якийсь там шурхіт зробила і постійно про це згадую. Так що зараз я просто нагадую собі, всім пофіг, у них багато клопотів, і я в будь-якому випадку молодець. Навіть якщо щось там зробила не так. Або навпаки, я зробила щось, що моєму мозку захотілося. Він вирішив, що треба було це зробити. Все, він вирішив, що треба було зробити саме так. Я трошки тут змінила зачіску. І 13-та річ. 13. Кожному з нас необхідно мати настирливість при досягненні будь-якої мети. Я про це задумалася тільки після прочитання ось цієї книги. До речі, непогана книжка. Настирливість – це поєднання тривалої відданості цілі та наполегливості. Я помітила, що люди, у яких ця якість розвинена, можуть працювати довгий час без результату, щоб от потім все-таки досягти ту ціль. Або як мінімум зробити все можливе, щоб наблизитися до того, що ця людина бажає. Тобто це просто доведення всього можливого до кінця. Я намагаюся зараз максимально розвивати цю рису, бо досягнення з нею і без неї – це абсолютно різні речі. Задумайтесь, скільки б ви могли отримати, якщо доводили б усе до кінця, а особливо реалізовували всі оці геніальні ідеї. Звичайно, якщо ви вже така людина, то радію просто від щирого серця. Мені здається, якщо розвинути дисципліну і настирливість, вони загалом трохи схожі, то це так кардинально може змінити життя. Я почала з того, що виконую все, що запланувала по максимуму, і роблю конкретні невеликі цілі, щоб відстежувати прогрес, помічати і відзначати досягнення, а потім вже поступово переходжу до більших цілей, до більшої і складнішої мети. 14. Я не завжди знаю, чого хочу, але точно знаю, що не хочу прожити повз, так і не спробувавши того, що хотілося. Але можна жити так, щоб на будь-якому етапі відчувати: я хоча б пробувала. Бо найгірше це не помилки, а втрачені шанси, яких дуже і дуже багато в житті. Іноді я берусь за речі, в яких взагалі не впевнена, просто щоб перевірити, моє це чи ні. І знаєте, навіть якщо не моє, я стаю на крок ближче до того, що колись стане моїм. Зараз мені здається, що все, чого я потребую, це знання і гроші. І вони дуже тісно пов'язані між собою. Знання – це інструмент, а гроші – це ресурс. Якщо є тільки інструмент, тобто знання, але немає ресурсу, тобто грошей, його застосувати, результату не буде. Якщо є ресурс, гроші, але немає інструменту, він швидко зникне.
Щоб це працювало, потрібне третє – вміння діяти. Не просто накопичувати інформацію, а застосовувати її, тестувати, ризикувати, вчитися на фейлах. Є люди, які дуже розумні, але ніколи не зароблять великі гроші, бо не вміють конвертувати свої знання в продукт чи послугу. А є ті, хто не найрозумніші, але знають, як продавати свій час і заробляють добре. Тому мені іноді <laughs> шкода навіть тих людей, які розумні, але треба ще робити щось. Тому тут важливу роль грає ще й дисципліна, впевненість у собі і знаннях, а не типу «ой, та може я ще не знаю стільки, скільки треба, і все виходить, ніяких грошей я недостойний». Це абсолютно неправда. І, звичайно, для будь-якого успіху потрібен час. Останнє усвідомлення. Я думала, що 16 – це вже серйозно. Справді, за 3 місяці до дня народження я почала тривожитися і думати: окей, треба стати ідеальною версією себе, бо це вже вайб main character. Цей вік має бути наче як в кіно, а потім наступає північ, і я видихаю, бо розумію, я вже досить доросла, щоб, наприклад, поїхати самій в інше місто. Я не знаю чому, але я постійно навожу цей приклад для себе. Та я ще досить юна, щоб безкінечно пробувати, помилятися і шукати. Переді мною купа шляхів, і навіть якщо я зіб'юся, це абсолютно не кінець, все можна виправити, молодість тільки починається. Виявилося, тривога була зайвою, а її було так багато за цей період просто невеличкий. Мені добре тут і зараз. Я записую це відео, я роблю це, бо мені захотілося спробувати. І це, мабуть, найкраще відчуття, з яким можна зустріти новий рік життя. Ось таке вийшло відео. Насправді я б могла говорити ще дуже довго, тому що усвідомлень набагато більше, ніж 16, але це такі основні, якими б я хотіла поділитися. Дуже дякую вам за перегляд, за будь-яку підтримку. Я дуже переживаю, чи в мене вийде взагалі змонтувати це відео і так далі. Але я вірю, що воно буде в мене на каналі, тому що я вже там оформила і банер, і опис, і просто вже той канал чекає, поки я щось класне зроблю. Я буду дуже вдячна за коментарі, можливо, за те, що вам найбільше сподобалося, можливо, те, що ви усвідомили, і дуже хочете цим поділитися. Тому дякую за перегляд. З вами була Нюта. До зустрічі у новому відео.